Всім привіт! Давно не знімала відео. Так вийшло, що я сьогодні в районі Білої Церкви і вирішила заїхати ще раз в Епіцентр. Я тут була недалеко. Хочу зайти подивитися, що там зараз є, який там асортимент, які фаленопсиси представлені. Якщо цікаво, залишайтеся, зараз будемо дивитися. Ну що, я біля фаленопсисів. Цей, до речі, бігліп, він ароматний. Зараз подивлюсь його стан. Якась лусочка від старого листка. В принципі, як на мене, це стан непоганий. Тут нічого нема страшного. Вартість 789 гривень. Я, до речі, вчора привезла новий завоз. Оці всі, всі реально, що тут є, є і в мене. Але не по 789 гривень, а по 180, по 200. Ну, ось така краса. Невеликий вибір, як минулого разу, в принципі, 729, 597. Я не розумію от епіцентровські ціни в плані того, що ти не можеш зрозуміти, яка орхідея скільки коштує. Багато білих, бачите, більшість білих. Он цілий поддон стоїть білих, більше 10 штук. Ну, оце такий вибір. Сьогодні 1 листопада, до речі. Я вже знаю, де оцінка, і буду так повільно йти, щоб ви побачили, що тут є ще, окрім орхідей. Рослин домашніх квітів насправді багато. Лимон невеликий, до речі, сантиметрів 40-50 висоту, на 50 нема, 40, 1275. А ось є менший. 10-25 сантиметрів, 365 гривень. Зараз іду до оцінки, подивимося, що там є. Кактусів багато-багато. Так, ось я підходжу до розпродажу. Що тут є? Це нас не цікавить. Фікус 324. А ось оцінений товар. Ось фаленопсиси. Відцвівші. Такі собі. А це що, якась ця камбрія? Навіть ще з квіточкою, коштує вона 121 гривню. Слухайте, може взяти собі?
Така, звісно, трохи вона нещасна. Я не впевнена, що я її зможу вичухати на зиму ще, тим більше. Красива. Раз, два, три. Три цибулини, але вони вже ж все. І не факт, що полізуть нові. Ні, не буду ризикувати. Ну, 121 гривня, це взагалі, ну, вважаю, що це дешево, але і стан відповідний. Так, ось фаленопсис. Бачите, да, самі? Вони такі засушені тут. Скільки? 194 гривні. Ось є 298. Ось така. Де вона? Ось. Приторія, здається, да? Так, боже, вони тут падали 150 разів, ґрунт висипаний. Боже, бідні, мені їх так шкода насправді. Але ж ну що, я ж не буду все скупати. Для чого? Ну, там мені ставити нема де. Я там ті сорти, ось, звичайно, така біла. Ті сорти, що я хочу, мені вже їх нема куди ставити. 194 гривні оцінка. Ну, в оцінці, може, тут відцвівших щось є цікаве. А, он Pretty Romance бачу в оцінці. Як я до нього добратися? От як я до нього добратися? Піду з тої сторони. Зараз мене звідси виженуть і скажуть: "Тьотя, що ви тут лазите? Нам". Ой. Так, дістаю. Ось дістала Pretty Romance. Дуже мені подобається. Я собі також залишила з одного завозу. Залишила таку рослину. В неї величезне листя, вона дуже крупна. Ну, отут видно, що лист великий, але тут, ну, точка росту жива. По ідеї, звідси ось серединки буде рости новий листочок, якщо, звісно, рослину взяти і привести до тями. Що? Реально? <clears throat> Мама мія. Я по 200 гривень їх продаю. Боже, ну куди 510 гривень? Ой, ладно, це таке. Ось взагалі без ніяких опознавательних знаків. Велика така, дуже крупна. Скільки вона коштує? 298 гривень. Ясно. Так, ну оце, власне, все три поддони, але вони не повні, з оцінкою. Ось така оцінка тут орхідей. Кого влаштовують ціни, кому підходить. Pretty Romance можна було б, звісно, забрати, якби вона коштувала гривень 120. І то вона вже, бачите, така трошки зі знятим листком. Горщики. Лавр побачила. Ну, зараз лавр на оцінці, до речі. 340 гривень. Але тут, бачите, тут його багато. Це ж його кожен же росток можна розсадити. Його тут реально багато. Їх тут, мабуть, штук 15. Такий сантиметрів 20-25.
Ну, прикольний. Якщо в нас такі і будуть і надалі теплі зими, то можна спокійно, щоб зимував на вулиці. В кого є літня кухня чи холодний балкон, можете спокійно брати, і він прекрасно перезимує у вас в прохолодному приміщенні. Ну, щоб не була температура геть як на вулиці, але до мінус 3, я думаю, він спокійно виживе. Так що, якщо хто хочете, то їдьте в Епіцентр, беріть. Ну от, власне, і все. І весь асортимент. Фаленопсиси я вам показала, ціни ви побачили. Кому цікаво, приїжджайте. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всім бажаю гарного дня і слава Україні!